Привіт, привіт, дай Боже щастя. Ті скучили за мною. <laughs> Я за вами теж дивлюсь, вас там уже двісті, двісті з чим-то підписників, за то я вам дуже вдячний. Так, що, нарешті, нарешті ми вибрались на рибалку. А, вся риба скидується, капець. Нарешті ми вибрались на рибалку, не було часу, трохи мав роботи, знаєте, таке во, бо Ютуб Ютубом, а їсти щось треба. <laughs> Та й таке, що, сьогодні у нас знову дощ. Ну, як завжди, в принципі. А, е, вчора було сонячно, але ж то було вчора. Сьогодні дощить. Так, ми, ми на Дністрі. <laughs> Е, зараз будемо пробувати ловити на фідер, один фідер кинемо. Черв'ячки, опарики, таке во, коротше. Зам, замішаємо прикормку Real Fish. Там остатки якісь там є, коротше. А, попробуємо щось піймати. Попробуємо, може, деякий карасик буде, може ще що, коротше, таке во. О, місцеві браконьєри. Так, що, ми закинулись. Чекаємо на рибку. Ну, ще, ще діду запутається, зашпльонтається там. Коротше, що, ми трошки поміняли місце проживання. О. Тому з тим озером вже поки що виїхати на те озеро немає можливості, де ми їздили до того. Та й вже якби одне місце проїлося, надоїло вже, знаєте. Хочеться таке щось, щось дике. От маємо дике. У нас тут гість. Гість прийшов. Що? Що ти хочеш? Насіння в мене нема, йди звідси. Не. Взагалі не, не цей не боїться. Всі ручний, курча ма.
Щось клює. Затягнув, курва. А там корчі якісь. І воно затягує. Паразит, ну. Так, коротше, що, була рибка, але вона завела за ті корчі, курва, обірвали кормушку, обірвали цю оснасточку. Зараз поставив котушечку з вудки, але з ниткою. А, і будемо кидати недалечко. А, бо та, та котушка йде з, з, ліс, з цією, з лескою. І, коротше, де закінчується шоклідера, починається леска, то там воно сі відірвалося. На нитці би витягнув. А леска відірвалася. Так, ще плануємо кинути десь туди поплавочок. То дружина буде ловити. Та дружина? То скажи привіт всім.
Всім привіт.
<laughs> А, та й таке, будемо трохи рибачили. Добре?
Моя рибка.
<laughs> Який карась, їдрі його мать. Молодець, слухай. Ще поки чоловік там деякий, але сильний капець.
Плюс. Сильно.
Сильний то все щось страшне, то курва гончий. На опарік взяв, добре?
Не зараз.
А? Який?
Треба цьомати.
Не треба нічого цьомати. Він тут, курва, такий сильний, що то я не знаю.
Так, він включався, включав.
Давай. Ну, то вже, то вже однозначно підписка і лайк. <laughs> Та, Марусю? Добре. Так, та палочка трісне і попливе він.
Що є? Слухай, а що я тут роблю взагалі? То мій канал, чуєш? <laughs> Ти диви, що вона робить. <laughs> Ти, ти, ти сі здуріла? Так, отого ми заберемо, а той, певно, малий, та? Іди.
А, тут маленький випустив.
Нічого собі. Давай. Файно, я вам скажу, файно. Молодець. Бичок чи що? Знімай. Ага. Петраш як отрабатує, ну. <laughs> Кулемет. Отако. Який рахунок? Побитий, а що йому тут, курва, всі кусають, всі, всі цей, всі полюють, щука, окунь, хто там ще? Там марена. <laughs> Ця марена не хищна риба. Червонокнижна, до речі. І вона тут є.
Файно, що я ще скажу? Головне, безкоштовно. Ну, правда, дістати сюди. Йой. <laughs> Да, Марусю? Дістати сюди то просто капець. Та й таке, а ми продовжуємо, що? Давай, клюй на, на камеру онлайн. Бо писати будуть, що я ту рибу купив і чіпляв просто на цей, на гачок. <laughs> Жартую. О! Оце воно. <laughs> Ходи до татка. Ну, який бойкий, слухай. Та йо, ти що ти? Що ти, чоловіче? <laughs> Що ти? Тихо, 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 тихо. А який о, карасик.
Чайки все одно саме швидше ловлять.
Та чайки то кур, куди там нам? Ти що ти? Чайка таке ловить, щось і в рот не влазить. Чи де ото ми були? Ті цап, чаплі, чи качки, чи хто воно, помниш? Карася ціляком ковть. <laughs> Ни хрена собі. Як пелікани, блін. І що ти скажеш?
Клас.
<laughs> Є рибка? Давай. Ну. Пливе, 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 пливе. Точно є. Ей, який карасик. Ти довольна? Я теж. Який ладошка.
Ага.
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 Ага, де який, блін, що ти? Йо. Та ти що? Ото рибалка. Бомбеза. А сам очепив вже? Ой, який ти молодець. Так, ну що? Е, кормушечку останню ми потеряли. А, перейшли на вудку, коротше. Перейшли на вудку. Тут трішки закормив. Зараз вам покажу. О. Трішки закормив під берегом. Карасик наш трошки як покльовує. А. На фідер було веселіше, але нічого. Так, що воно не, не видно ніц. Чікс. Чікс. На опарік щось не дуже. А на черв'ячок, я вам скажу, прокльовує. Не чути мене, не чути. Але дуже гарно місце. Йой. Дика річка. Дика риба. Все дике. Зовсім інше. Трохи є тут течія під берегом. Приходиться трошки пере... перезакидати чаще. Поплавочок зносить. Так. Йо.
Незважаючи на всі ті негаразди, в цілому рибалка суперова, просто суперова. М, той карась дикий, такий міцний капець, такий сильний курча. Постійно на течії живе, знаєте. То сили в нього там не може. То якого коробчука би витягнути, та що. Але то у нас така, то у нас розвідка боєм. Знаєте, я тут до цього ніколи не був. О, таке чисто на карті знайшов. Знайшов на карті, то думаю, ну за що, то треба їхати, провіряти. Відгуків ніяких цих во немає. Як про якісь там про ставки там і так далі. Там хоча б можна було подзвонити, набрати, що там, як, де, що і як, ціна яка, клює, не клює, знаєте, а тут, тут все. Так. Ну, та й можна сказати, з першого разу таки вгадав з локації. Ще їздив туди, у нас там є, у нас там є став, типу, в селі. Чисто для місцевих. Чужих туди нікого не пускають, вони туди типу рибу, рибу запустили і так далі. Ну, чужих. Опа, є. Є. Є, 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 красень. О, такий о, красень. О, такий о. Так, вони туди нікого не пускають, кажу, ну то чекайте, то я заплачу вам, просто половити рибку, якби тут цікаво. Ні, ні, ні. Ні, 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 каже, у нас тут чисто для своїх, там, ну та таке, коротше. То майже в кожному селі є такий став, озеро, типу. Ну, чисто місцеві там рибачать, та й таке. Ну, але я вам скажу, після цієї рибалки, то я вже ні, ні на який став не хочу. Взагалі. Та що ти? Та й таке.
Отакий хлопака. Тихо, тихо, тихо. Таке мале, таке сильне, ну. Тож емоції е, при виважуванні такої риби зовсім інші, я вам скажу. Зовсім інші емоції. А якби то щось такого Сазанєвича, якого закабанить, ой-ой. До речі, я вже знаю, де ми будемо ловити хижака. Точніше, вчилися його ловити. А. Тут є і щука, тут є і жерех. Ще багато чого. Мазнув, мазнув. Так, ну і це вже, певно, буде останній карась. Е, який сильний, ну який сильний, ну.
О, я можна я прийшла.
О, це вже дядько, а який? Це вже дядько. Так, будемо збиратись. Де ти там є? Де та камера? Будемо потроху збиратись. О. А улов зараз вам покажу. Так, ну що?
Раді чого всього ми тут собрались? О, ну та що, трохи є? Йой. А я вас помию. Трохи злапали. Ну, відьорко. Ну, кіла два буде, може трохи більше. Так. Ну, файна рибка. Файна рибка. Так. Жало? А за що той то? Де? Моє. Давай додому. Ти ще замалий. Так. Ти теж хочеш додому? Давай йти додому. Туди, туди. Я по тебе через рік прийду. Давай йди додому. Такі трохи замалі. Випускаємо, курчу мать. А що вона вся як один? А є ще. Ти живий? Давай, додому, додому давай. Іди.
Та й не хочу уходити.
Та не до мене, а додому, курче, диви.
Так і товчеться отам.
Ти сі ручний зробився, ну. Цей, ну. О, давай, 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 давай. Так, давай, давай туди. Це теж. Чижики, бляха, муха. Тихонько, тихонько. Все. Десяток. Залишили. Цей. Давай ти той. Тузатюк. Що ж якийсь малий. Та побиті, покусані. І то не, не на озері. Та хват. <coughs> Нам лишнього не треба. Так, ну що, така у нас вийшла сьогодні рибалочка. Я думаю, було супер. Так, ах. <laughs> Якщо так клював, борзо, борзо. Карасик такий. Е, ну не те, що, не те, що на озері, не те. Дикий, дикий карась. Дика річка, дикий карась. Коротше тако, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. А, що ще? Та й все, далі буде цікавіше. Е, слава Україні, слава нашим Збройним силам. Все, давайте, тримайтесь. А ми поїхали. Чистити і жарити рибку.